Добрий ранок усім, друзі. Я на рибалочку, на окуня приїхав. Буду рибалити на відвідний поводочок. Хочу перевірити, який сьогодні настрій у окуня. Рибалку почну з такого павучка від фана. Нарешті я піймав окуня. Дрібнесенький, але є. Ото є удари, а піймати не може. Ось такий красунчик. Перевіримо ще разок. Може, він там не сам сидів, такий кабан. Добре, що малючки ловляться. Малесенькі. Дрібота, давайте сюди крупних ваших родичів. Трофейних кличте. Ви скачете перед них. Де підростай. Дай павучка. Поставив я, друзі, ларву, зняв павука. І клюнув такий більш-менш окуньок. Такий колір карамелька.
Щука ганяє, а щуку ловити не можна. Вона ганяє, цього окуня лякає, він теж тікає від неї. Якщо піймав одного-двох, зразу приходить щука, починає ганяти і торба. І він тікає. О, це щось покраще. Поярче окуньок. Ну це таки взагалі цицьковий окунь. Альо, шнурки, ви звідки? І вам дякую, що ви клюєте, але все рівно. Хоч якогось гарного окуня. Та це капот. Чим раз тим менший окунь. О, це був гарний. Фу-фу-фу. Такий всік одного. Хорошенького. Красунчик. Оцей гарний удар. Так як окунь. Тому що це окунь. Це якийсь непоганий боєць. Гарний.
Красун. О, ще один красавчик. Чарівно. Це хтось дуже нормальний. Надто хороший. Щука відкусила. Паразитка. Ось так. Ха-ха. Буває. Йдемо продовжувати. <laughs> А то щука відгризла мені приманочку. Гарний був щупачок. Гарний був ударчик, гарно підсік, але не дотягнув. Знову відкусила. Зв'язав я знов поводок. Я ще пробую. Не здаюсь. Друзі, окунь перестав клювати. Я задоволення отримав на рибалці. Мені достатньо. Вам всім всього найкращого. На рибалці ми з вами зустрінемось обов'язково. Всім до зустрічі, всім пока. Такий сьогоднішній мій уловчик. Взяв пару окунців пожарити. Дуже я їх люблю, вони такі смачненькі. Суперові окунці. Будуть сьогодні шкварчати. Супер.